Дзеркала. В даному випадку Suzuki G S X S тисяча. Такі самі стоять і на сімсот п'ятдесят, і на, на багатьох мотоциклах такі стоять, але в чому їх фішка? Е, покажемо якраз на цю, на зразку цього мотоцикла. Що вони регулюються, не знаю, видно? Отак. Все дзеркало стоїть на місці, воно тут хорошо закріплене. Регулюється тільки саме це стекло. І це дуже хорошо, бо на великих швидкостях такі обичні дзеркала завжди збиваються. Їх вітром там починає, коротше, перекручувати. Такі дзеркала за власним бажанням на дзеркала з AliExpress міняти ніхто не буде. Е, Вони міняються тільки в тому випадку, якщо справжніх немає. Е, бо, бо оці дзеркала беушне, беушне, оце одне дзеркало стоїть від трьох до чотирьох тисяч гривень. Одне. А на AliExpress можна купити дзеркала по шістсот гривень пару. Ну, це звичайні, якби, з-, нема місця мені нормально показати. Звичайні дзеркала такі на вигляд. Але от така в них є оця функція. Тобто, якщо не поставили оригінальні дзеркала, то виникають сумніви стосовно іншого ремонту, чи теж він був зроблений по-нормальному, чи не жалілися гроші там.